Привіт, рада вітати вас на каналі. На сьогодні понеділок, і він розпочався з дуже сильного вітру. На вулиці такий вітер, таке дме. Вчора цілий день був дощ, сьогодні морозець зранку. Ну як, невеликий там, але так воно взялося, болота немає, бо вчора <laughs> неможливо було пройтися по подвір'ю. А зараз ми зібралися в місто по справах і не дуже, звісно, хочеться, <laughs> там так холодно, ну, якби не вітер, дуже здуває все так. Але ж треба, тож беремо вас з собою. На вулиці так свіженько. Замерзли наші тут ось калюжі, зараз покажу. Не калюжі, озера. Дивіться, що тут у нас робиться. А Женя в машині вже? Ух ти, а як мені перейти? А, Макс, іди мене неси. Неси. Макс з газовим балончиком. Я оці газові балончики, в мене страх до них. Знаєте чого? Тому що вони завжди загоряються. Вони такі зараз гамняні, вибачаюсь. І що це капець. Макс ото <laughs> відкручує, а він мені як дає, там топити залишає. Кажу, я не буду, ні-ні-ні. Я така <laughs> не люблю такі діла. Каже, мені проще якусь бумажечку, а потім цей сірники, а не оце все. Ні-ні-ні. Капець, дивлюся, вода стоїть в оцих квітах. Це, напевно, їм хана буде. Хана. Не у всіх, правда, но. Так, Макс одну відкрив частину, пішла я туди обійду. Тут хоч сухенько, а там калюжі, калюжі. Квіточки мої. Тут Женя вже санками поїздив, був як сніг. Ну таке, щось буде. А може й не буде. Тут ось вода яка. Так, я обійшла. Та й тут. Що воно робиться? Ну так, воно взялося, але як стать, то я розповідаю, що у нас води повен двір. Нам треба цей брати оту лопату, що сніг, і отут вигортати. Дивись, скільки води. Як ти сюди пішов, я не знаю. То як вдома в чоботах, та й... А це ж треба одягатися. Ух ти, холодно. Жух. Біля озера у теплу ніч. Дивіться, як ух. Все, заглох. Ми вже в машинці. Макс, добрий день.
Добрий день.
О, тут ще не тепло. Що там? Треба цей підігрівач сюди. А є же, да, такі з підігрівачем?
Є.
Вон то машини <laughs> не такі. Щось пилюка в тебе тут літає.
Нема, холодно. Я сьогодні, до речі, думала, цей же ж. Я вам розповідала, банки піду в літню кухню, там трохи поскладаю. А воно морозець, треба було вчора йти. А вчора дощ був. В принципі, ну як. Ще час є, щоб ті кухні поприбирати, але просто немає куди баночки складати. Ми їдемо, знаєте, по яких справах? Закінчується страховка на машину, то треба ж її зробити. А ціна зараз така, що капець. Скільки? Дві?
200.
2200. Це капець. Раніше що там 500-800 гривень було і нормально, а зараз ціни шалені. Та і заодно ми домовилися, сьогодні зустрінемося з друзями, кумами. Так що прогуляємось трошки. Так, ми їдемо, а води дуже багато. Так по обочинах там воно такі галявини, там вода просто стоїть, стоїть вода. Вон видно. Ну що, друзі, ми вже вдома. Вон, в Аврору ще заходили, нам треба було трошки почекати. І що? Ми знайшли Жені чоботи. А чого я так кажу, знайшли, бо не було. Я вже скільки магазинів обходила, от такі домашні, знаєте, он тут резина, бо води ж то багато на подвір'ї. Немає. Або дуже великі, або дуже маленькі. А це хоч попали, що такі. Ще й такі дешеві. Ну, ми б брали все одно, які б вони не були. А це скільки? 100 гривень. Ось такі. Це я шукаю тут, чи тут нічого немає. Бо Женя складав. Он. А ручки, ручки. Так що такі чобіточки. Буде Жека тепер ходить по калюжам. Тут це він ніби чобіточків робить. Так, та там нічого такого. Це треба тайд купити. Я взагалі так тайдом користуюсь. Він там ще трошки є, але закінчується. А поки щось по акції не бачила, бо, ну, такий тайд він дорогенький. Ми от брали 7 кілограм колись по акції, то вийшло майже на 40% дешевше, але гарно він все вистірує. Так що, поки це, я потім подивимося, де там тайд то є. І ще ми Як сказати, знайомимося з новим сайтом і замовили там на пробу один світерочок, але прислали <laughs> два. Нормально, вони одинакові, тільки колір різний цей. Такі приємні. Водолазочки такі під низ оце одягати. Жені буде нормально. Я по це... Чуєш, Макс, тут така ця тканина класна, я й собі такий хочу. Треба почитати, що воно таке, як ця. Як термобілизна, знаєте, у нього є таке термо, і оце воно схоже. Дуже приємне до тіла. Дома <laughs> будемо зараз грітися, хоча Макс тільки розтопив, бо воно було потухло, якось було тепло, а воно морозець. Зараз на вулиці так, ух, береться морозець. То й розтопили, бо ми полюбляємо тепло. Це як я оце зачастила ж показувати відео про опалення, і багато хто пише, що о, це жарко. Я б так не спав, я б іще так. Ну це ж в кожного свій організм, кожен хтось любить холод, хтось коли тепло. Я, наприклад, <laughs> не буду спати, коли буде плюс 19, хоча знаю, що краще, коли прохолодніше, але ось так от. Так уже ми звикли, ну, воно все з дитинства, знаєте, йде. Я звикла, щоб було тепленько в кожного свої потреби, так сказати. Це, знаєте, як до нас батьки чоловіка приїжджають, ну, тато як тато, він також тепло любить. А от мама Максима, вона любить взагалі, щоб, напевно, було плюс 15, і для неї це комфортна температура. То ми стараємося тоді не дуже кочегарити, але все одно мені тоді холодно. Така, знаєте, середня температура. А от до них, як ми рідко їздимо, але ж все-таки буває, в основному, в принципі, це літом, але ж і тоді, коли топити треба, інколи попадаємо, то в них холодно. От мені холодно, в них пічка, немає цих радіаторів, просто грубка. В них такі дві кімнати, одна така, як коридорчик, і потім ще так віранда розділена на два. Ну, не дуже великий будинок, але <laughs> вони в віранду відкривають двері, щоб туди тепло поступало ж. А я як приїжджаю, я хожу, закриваю, бо мені холодно. І оце я закрила, вона відкрила, я закрила, вона відкрила. Так що ось так, оце таке вже хтось Хтось мерзне, хтось гріється. Я вон так в ноги замерзла, хоча і одягнулась тепло, але щось на вулиці морозець. Зараз будемо переодягатися. Женя там йому треба дописати уроки, а я буду робити відео, та й вечір пройшов уже. Раз-два дня немає щось. Щось сьогодні дуже швидко пройшов день, але трошки відпочили, давно вже не зустрічалися, дуже давненько. А це вирішили зустрітися. Тож дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.